Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вихідний день, субота. Температура в нас на вулиці дев'ять градусів тепла, вітру нема, тепленько, сонечко грається, то появляється, то заховається. А я вас запрошую, друзі, разом зі мною розпакувати мої покупки. Покупка вихідного дня. Так, йдемо по чеку, щоб не збиватися і довго не шукати. Така паста ось для намазки, для лаваша. Можна лаваш намазати, можна норі намазати для суші. Так, паста вагою сто шістдесят грам. І написано і курка з, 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 з копченою фореллю. І коштує така паста п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Так, купила дві сметанки. Отакі. Так, сметана п'ятнадцять відсотків, сто відсотків фермерського молока. Із фермерського молока сто відсотків. <laughs> Так, сметанка двісті, триста п'ятдесят грамів. Була чотириста, вже триста п'ятдесят. Так, жирність я сказала п'ятнадцять відсотків і коштує два пакетика сімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Так, оливки без кісточки. Так, без кісточки оливки у нас коштують небагато і немало, сорок шість гривень п'ятдесят копійок, двісті сімдесят грам. Так. Також купила шпроти. Так, шпроти рижське золото в олії двісті сорок грамів. І ціна вісімдесят гривень п'ятдесят копійок.
Так, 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 шпроти. Далі молочко. Ні, ну да, молочко. Молочко. два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грам. Ось. Коров'яче питне пастеризоване. тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Така ціна. Так, кефір ще купила ось такий, два з половиною відсотки також жиру. Яготинський, не реклама, покупка. Так, кефір чотириста грам, два з половиною відсотки жиру, двадцять гривень вісімдесят копійок. Ой, коровку подоїли, та і є. І сметанка, і молоко, і є, і кефір. <laughs> Ось так. <laughs> О. Хто там писав, що фіалка хворіє, треба полити, слідкуйте за нею. Якби вона хворіла, друзі, вона б так буйно не цвіла, як у мене. Погляньте, які квіти, яка краса. <laughs> Так, майонез сімдесят два відсотки, європейський, вагою, вагою триста грам. триста грам вагою сорок три гривні сорок копійок. Маленьку пачечку взяла, бо в мене ще трішки там є. О, то що, перепелине яйце, ще перепелині яйця, о, то смакота, да? На перепелиних яйцях. <laughs> Ото буде смачно. Ото буде смачно. Так, ну що ще? Ага, йдемо далі. Томат червоний, коктейльний, пів кілограма. нуль цілих п'ять десятих кілограма першого гатунку шістдесят вісім, шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок зі знижкою. Подивилася, всі ціленькі, гарненькі, не подавлені. Чому знижка? Ну, мабуть, так треба. Так, зі знижкою скупилися далі. А далі огірочки. Огірки тепличні, перший гатунок вісімдесят три гривні тридцять сім копійок заважили. Ось такі три. Я взяла, бо мають прийти діти, то треба, щоб було. Так, отакі покупочки. І останнє, що у нас тут є. А, забула ще ж. Так, називаю суму зараз по чекові. Сума по чекові склала п'ятсот шість гривень сім копійок.
Ну, то що не хочеш показувати? п'ятсот шість гривень сім копійок. І докупила в іншому магазині ось такі мандарини, солодкі без кісточок, сказали, повірили на слово, бо ще не купувала тут. Ці мандарини заважили сімдесят дві гривні. Молочко, кефір, дві сметани, оливки без кісточки, паста, шпроти, майонез, помідори, огірки і мандарини. Ось так сьогодні скупилися. Нічого лишнього не купили, замітили, солоденького на столі немає. Так що сьогодні без солоденького. Вітамінчиків купили, будемо смакувати ці вітаміни наші. Гарні, ціленькі. Думаю, що буде смачно. Головне, щоб були без кісточок, бо внуки не люблять їх вибирати. Така красота, друзі, розцвітає і, мабуть, скоро буде цвітатися. Отакі гарнюнькі.